Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні я вам покажу ціни, які нові у Львові на гуртовому ринку. Гуртовий ринок працює кожен день. В неділю теж можна скупитися овочі, фрукти. А так ціна такого часничка посадочного у Івана вже
На під'їзді, на під'їзді вже.
двісті п'ятдесят.
Так, двісті п'ятдесят, але машина на під'їзді вже.
Зрозумів.
Отакий бомбезний.
Взяв на ринку шувар одинадцятий ряд, перше місце у Івана. Окружності так, чотирнадцять зубців. Ну, він дуже великий. Чи у нас так вироди? Будемо дивитися якраз. Королівський такий дайкон.
сорок п'ять сорок.
сорок. Огірок.
сто десять сто.
сто десять, сто перчик у вас.
Е, жовтий сто гривень.
І червоний дев'яносто п'ять.
дев'яносто п'ять гривень. Високорослий п'ятдесят.
п'ятдесят рожевий.
сімдесят п'ять.
І сливка.
шістдесят п'ятдесят п'ять.
Романеско шістдесят і брокколі
шістдесят. п'ятдесят п'ять шістдесят.
п'ятдесят п'ять шістдесят.
Кабачок вісімдесят гривень.
вісімдесят гривень кабачок.
Ліпший, ніж імпортний, молоденький.
Та і савойка
двадцять п'ять.
молода, синя,
двадцять. двадцять гривень.
пекінка двадцять п'ять і цвітна двадцять гривень.
двадцять п'ять. двадцять гривень.
Це одинадцятий ряд, перше місце у Івана. Все свіже і все доступне. І є об'єм. Ну а на об'єм дешевше. І я чотирнадцятий ряд у земляка Сереги. У нього такий порей. По скільки?
сорок гривень.
сорок,
Петрушка цей шістдесят,
шістдесят,
вісімдесят,
брюссельська вісімдесят,
брокколі п'ятдесят,
п'ятдесят брокколі, така молоденька,
молоденька капусточка вісімнадцять,
вісімнадцять,
високоросла і сливочка сорок п'ять, динька тридцять п'ять, дуже солодка,
сорок п'ять, диня тридцять п'ять, капі
папія вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять,
і
тридцять п'ять, савоєчка двадцять п'ять, е, зелений чилі сімдесят, сто сорок і чорна редька
тридцять п'ять зелені. Зелений сто сорок. І в нього є чорна редька є двадцять п'ять гривень.
двадцять п'ять гривень.
Тільки одного, це чотирнадцять ряд, це в Сереги.
Слава Україні!
Штурда дна перо. Отакі по двадцять вісім, чотирнадцятий ряд, останній, останній, останній з правої сторони. І часник у нас від ста до двохсот п'ятдесяти сьогодні. Покажу вам ціни на виноград. вісімдесят п'ять, дев'яносто кардинал. Виноград сувенір такі по шістдесят п'ять, оригінал шістдесят п'ять. І Молдова в цьому році є шістдесят п'ять і є на гурт п'ятдесят п'ять, а це є на роздріб. І ще є трошка Молдова за сорок п'ять. Можна взяти на дванадцятому ряді такий чемпіон дрібненький по дванадцять гривень. І груша у вас
двадцять п'ять.
по двадцять п'ять, теж дрібна. сорок, п'ятдесят і шістдесят. І як вона називається?
Ноябрьська.
Ноябрьська. І ще має ще сорт, називається по-другому. Ну, це треба напишити, хто знає, як він ще ноябрьська називається. І яблука гарні від двадцяти до тридцяти. І слива від двадцяти п'яти. Журавлина є, одна літра двісті п'ятдесят, один кілограм триста п'ятдесят. І такі гарні яблучка. Чемпіон супер.
Ну що, як відеофіксація?
І такі агресор по п'ять.
Що там, ніхто не шукав замовлень?
Скільки коштує?
Чотири, сім, сім, а так, а так, так вісім.
Якщо все, по сім кажуть, вісім, так.
Так.
Щоб гарні овочі мати, від насіння до посадки, до всього, можете переходити на сайт АГРОТЕРЕМ, замовляти як насіння, так і крапельний полив, мульча, плівка на теплиці і різне. Будете задоволені ціною. Морква дев'ять гривень. Каже, по дев'ять і по вісім є в нього.
Петро, ви кажіть.
А чорний принц скільки?
сто двадцять.
сто двадцять. А рожевий?
вісімдесят.
вісімдесят. І червоний?
п'ятдесят п'ять.
А огірок?
вісімдесят п'ять.
вісімдесят п'ять огірок такий.
А де, а де, а де наш головний
А тут є різні, і більші, і менші. Другий сорт, ясно. А броколя?
Давайте, якщо десь далеко, то не дзвоніть.
сорок. Ні.
Не дзвоніть.
По сорок така.
Дивіться, я хочу вас познайомити. Анастасія, наш новий.
А скільки в тебе салат?
сто тридцять.
сто тридцять. Дайкон?
тридцять.
тридцять. Корінь петрушки
шістдесят.
і селери п'ятдесят.
п'ятдесят.
І різна картопля, різні сорти від восьми до десяти гривень. Цвітна така двадцять п'ять.
А синя? вісімнадцять, пекінка і порей
Курей сорок гривень.
сорок гривень. Такий дайкон по сорок, по шістдесят селера і п'ятдесят корінь петрушки. Така пекіночка, доброго дня.
Добрий день. двадцять п'ять на розгляд.
двадцять п'ять. Капуста вісім гривень.
Така вісім гривень. Змінилася ціна.
Така біленька
Така цвітна біленька, то вже останній ящик. Волинь двадцять гривень.
двадцять гривень.
Брокколі п'ятдесят. Грибочки, гарно.
п'ятдесят. Романеско
Романеско п'ятдесят п'ять. Молода капуста вісімнадцять.
молода вісімнадцять, синя двадцять, двадцять,
Синя двадцять. Савойська двадцять. Е, Малинівка сімдесят.
сімдесят, високорослий
Високорослий сорок п'ять.
сорок п'ять.
Перчик дев'яносто п'ять.
І огірок
Огірочок у нас дев'яносто. І такий жовтий геркулес ще є, теж дев'яносто п'ять. Е, перець чилі сто двадцять.
сто двадцять.
Такий другий сорт шістдесят. І кабачок е, сімдесят гривень. Заходьте до нас, дев'ятий ряд, перше, друге місце.
Дев'ятий раз.
Будемо раді, будемо раді вас бачити. Це обріжете. Я заплутався.
Картопля дев'ять.
Е, так, дев'ять гривень.
І такі зелень скільки?
Романчик сто гривень кілограм.
сто. Кале?
Кейл, кейл сто п'ятдесят кілограм.
Чи що? сто п'ятдесят.
Петрушка сто.
сто.
Салат, салат сто сорок.
сто сорок такі. І пучками, так?
І м'ята пучками по двадцять.
Зрозумів. Ну і переходимо до знакомого ще одного. Скільки?
сто вісімдесят кріп.
сто вісімдесят. Петрушка сто.
сто. Такий шпинат можна сто.
Поняв.
Щавель сто тридцять. дванадцять на пучок. двісті вісімдесят. двісті п'ятдесят.
І рома.
І розмарин триста вісімдесят.
Розмарин триста вісімдесят.
триста вісімдесят. Такий от шикарний пучок.
Супер. Оце якраз продавалися. І воно таке. Ай, пахне. Тут для, для любителя і переважно беруть для м'яса. По десять на гурт, п'ятнадцять на...
По двенадцать.
По дванадцять. По дванадцять вже трохи, бачите, приупала ціна. І є вже готова. Скільки відро? триста п'ятдесят десятилітрове. Отак засолили.
Ще шинкується, так що хто не встиг, вже бачимо по дванадцять є навіть, на гурт по десять, вісім. Пані Тетяни вже останнє, бачите. І такі, по скільки?
вісімсот.
вісімсот це десять кілограм, вісімдесят гривень. А що за сорт ваш лишився? Густо. Ну і тут ще на роздріб трохи мають. Подивимося пані Ірини. І тут ще пані Ірини є. Отаку вона виростила цибулю, бачите. Різні сорти такі виходять. І в неї теж скільки?
вісімсот п'ятдесят.
вісімдесят п'ять кілограм. Але тут, якщо кілограмами брати дорогше, а так сіткою вісімдесят п'ять. Десь від десяти кілограм це можна тут. Лопатка сто дев'яносто, шинка двісті, полядиця двісті сорок п'ять, стейк двісті п'ятдесят п'ять, шия двісті шістдесят, сало двісті. І говядина. Яловичина, то есть, вибачаюсь, триста п'ятдесят шинка, триста вісімдесят, триста сімдесят, грудинка сто вісімдесят. Індик двісті двадцять стегно, по сто сорок п'ять такі. Фарш сто шістдесят. І у нас квіти сьогодні триста такі. І перейшов ще на рожі. Отакі гарні по сто гривень троянди. Ну і кому горіхи треба, фундук і полуниці, до Максима. У Максима е, можна вибрати все. На цьому бувайте всі здорові. Україні перемоги. Слава Збройним силам України. І я бачу, що мало вже є квітів і різного. Сьогодні зрання був мороз. Пишемо ваші ціни.